У пропонованих змінах Кабінета міністрів до Закону про військовий обов'язок та військову службу прибрали можливість звільнення військовослужбовців за наявності дружини із числа осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Залишили тільки можливість звільнення з військової служби при умові здійснення догляду за особою першого рівня споріднення, а це особи дружина або е, діти, при наявності інвалідності першої чи другої групи, але при цьому перша група при умові відсутності інших осіб першого рівня споріднення або їх фізичної неспроможності, а другої групи при умові відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий постійний догляд у порядку, передбаченому постановою Кабінету міністрів. Що таке порядок, передбачений постановою Кабінету міністрів, і як це буде підтверджуватися, поки що невідомо. Також незрозуміло, що таке фізична неспроможність. Будемо чекати на відповідні роз'яснення.